двадцятого січня в Україні вшановують пам'ять захисників Донецького аеропорту. Саме у цей день десять років тому були підірвані бетонні перекриття нового терміналу летовища. Загалом оборона аеропорту тривала двісті сорок два дні. Бійців, які трималися надлюдськими зусиллями, назвали кіборгами.
двадцять шосте травня, власне, з чого, з цієї дати саме і починається офіційний відлік оборони аеропорту. І це був такий доволі е, короткий період, доволі інтенсивний, короткий, коли е, сили на той момент, ну, оборони України, як ми зараз говоримо, це переважно спецпризначенці були, змогли відбити атаку з використанням авіації, фронтової авіації. І далі був певний період такого, ну, затища неактивних бойових дій аж до вересня місяця. З вересня місяця, з осені, фактично чотирнадцятого року і аж по початок січня дві тисячі п'ятнадцятого, посередину січня дві тисячі п'ятнадцятого року, це вже дуже активні бойові дії, в яких безпосередньо брали участь уже, якщо на першому етапі це спецпризначенці, десантно-штурмові війська, то потім приєдналися до них вже і механізовані бригади. Окрім механізованих бригад, також брали участь, відповідно, добровольчі підрозділи, зокрема з нашого педагогічного університету в одному з добровольчих підрозділів брав тут якраз в цій аудиторії, де зараз знімаємо, є от якраз це Козюбчик Андрій Михайлович і от село Піски, яке поряд, от якраз він там загинув. Ще один дуже важливий момент взагалі цього етапу, зокрема і битви за аеропорт, і, зокрема, взагалі цього етапу, це те, що багато людей отримали бойовий досвід. І, власне, вони стали тими осередками спротиву, навіть подекуди стихійно, вже під час повномасштабки. І це колосально вплинуло на те, що відбулося в двадцять другому році.